На Радіо Культура. Ірина Славінська працює в студії. Поруч зі мною Вадим Корженко, спортивний коментатор Радіо Промінь. І з нами на зв'язку історик Олексій Лях-Породько, доцент кафедри історії та теорії олімпійського спорту Національного університету фізичного виховання і спорту України. І от Олексій продовжує, здається, може продовжити розмову про, власне, цю практику олімпіади різних років щодо усунення від змагань певних спортсменів.
Я е, хотів би розповісти зараз вам той досвід багатющий, який має Україна і е, українська діаспора, і те, що ми в минулому, і те, що зараз вже зроблено для того, щоб не пустить, не дозволить, для того, щоб вплинути і на Міжнародний олімпійський комітет, і на міжнародні спортивні федерації. Так от, е, для прикладу, українці в діаспорі вже з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року проводили українські олімпіади. Е, В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Німеччині, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, вісімдесят четвертому, вісімдесят восьмому роках, в двохтисячному, дві тисячі восьмому роках це були в США проведені вільні олімпіади і олімпіади української діаспори. Це один із прикладів, як можна боротися проти окупації е, українського спорту. Разом з тим, сьогодні ми реалізовуємо з українською діаспорою, з Українською спортовою централлю Америки і Канади, з Світовим конгресом українців проект «Спортивний родовід», де ми залучили олімпійців з Канади, з США, з Австралії, з європейських країн, де вони записують відео на підтримку України, де вони виступають проти участі в Олімпійських іграх і в інших міжнародних змагань е, рашистів. І це такі прізвища, як Віктор Коваленко, це е, Лорен Савула і ряд інших відомих спортсменів, які долучаються до цього флешмобу. І є результати. Є результати того, що, наприклад, Канадський олімпійський комітет, спочатку він також підтримав ту ідею МОК, але потім, коли олімпійці з українським корінням і канадці олімпійці написали відкритого листа, виступили на телебаченні, Канадський олімпійський комітет одразу поступився і сказав, що ні, ми лише підтримуємо Україну. Разом з тим, оцей проект «Спортивний родовід», який ми реалізовуємо всі спільно з діаспорою, з Національним олімпійським комітетом, зокрема комісія закордонного українства, ми об'єднуємо світове українство і там працюємо, пишемо статті, виступаємо в, на різних передачах, в тому числі і у вас зараз на радіо. Ми говоримо про те, що не можна ні в якому разі допустити російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх.